Залишилось небагато, 8 серій. Ну ніяк не можу добити. Вечеря <laughs> треба готувати. Вечеря не чекає. Що у нас сьогодні на вечерю? Пельмені. Ну, нема коли готувати щось таке смачнішеньке, тому вирішили супчиком похлібати смачні пельмені. <laughs> Якось мені було попалось відео, як правильно зварити пельмені, щоб вони там не порозлазились. Ну, коротше говоря, не знаю, я ще так не пробувала, можливо, воно і так. Спорить не буду. Но факт тут, що треба їх вкидати не в кип'ячо, ну, не тоді, як вода вже закипіла, а як тільки на дні каструльки з'явились такі бульки, ну, такі дрібненькі. О, кидаємо. Як тільки доходять до кипіння, холодної води трохи шурнуть. Знов доходять до... Ну і, коротше, так 3 рази. І тоді, як закипіли, все, вони вже готові. Чи воно так, чи воно не так, я не знаю. Я не буду робити експеримент. Це я вам просто кажу, що я таке бачила. Буду варити, як зазвичай, в кип'ячену воду, в кип'ячу і до готовності. Лавровий лист, перчик, сіль, масло, зелень і <laughs> пельменчики. От вам і вечеря. Раніше, коли вже понасипали собі в тарілочки пельмені з супчиком, все ми, я якось не пам'ятаю, щоб ми варили так, щоб чи зажаркою їх, чи просто маслом помазати. Завжди варили супом. Ну, так воно у нас заведено у родині. Ще батьки були живі, було це порося, як заріжемо, ой, наробляємо фаршу і робимо пельменів, ну, навірно, прокладок 11. Трошки в морозу кидали, бо тоді ж камери не було, а невеличка була морозильна камера, то трошки заморожували. А то ж варили велику каструлю і оце отак, з юшечкою. То любили додавати в тарілку оцет. Зараз я вже не додаю. Дідуля другий раз додає, я вже чогось не додаю. Вже мені я краще ложечку сметанки. Ну, в мене немає зараз сметани, є йогурт ще трохи там. Коротше, можна і майонезу не можна майонезу додати, можна Я додам йогурту. Мої дорогенькі, оце фільм. Це якийсь капець. <laughs> Та й годі. Вітряний пагорб. Дівчата, дивіться. Ну, хто любить таке мильне <laughs> дивитися, ну, прям чим далі в ліс, тим страшніше. Оце таке кіно. Ну, вже мені небагато залишилося, але ж ще будуть такі страсті, що ого-го. <laughs> Це ж треба так завернути, що розвернеться аж в останній серії. Всім тихої, спокійної нічки. Хай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників і нашу рідну Україну. І до завтра, мої дорогенькі. Бережіть себе.
Україно, з мирним роком, хай удача йде широким кроком в кожну теплу хату, де добро вміє лунати. Україно, будь у силі, в кожнім серці твої крила, хай над обрієм високим мир іде і
Ну що ви, лижник, я вас вітаю! Уху! Марк, ну ти крутий, я тобі хочу сказати. Та ти що? Молодець, красавчик, да? Молодець.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати.
Пастушки малі, до яскині поспішають, всі вітають, пастушки малі. Дзвони, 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 дзвонять, вам радість несіть. Забувайте під тривогу, Вифлеєм спішіть. Забувайте під тривогу, вирушайте у дорогу, Вифлеєм спішіть. Забувайте під тривогу, вирушайте у дорогу, Вифлеєм спішіть.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Привели їх на карусель. Орест дуже хоче на карусель, бо ж дитині нема занять. Тюби, карусель. Все, бо Марк на лижах тепер зранку до вечора буде, да? Боже, яка краса просто. Ідемо перевіряти, чи працює карусель. Іде.
Які цікаві хмари, який сніг хтось збудував.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися, ягнички народились. В тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, хоч не гроші, то
У мене ще не вистачає, дуже не вистачає спеціальної підставки для тіпсів, для того, щоб вони висіли. Бо ось так, ну, некрасиво зберігаються, десь я їх часом зверху кладу. От, і ще потрібно зробити викраску. Ось цих маркерів Long це мені подарували. Треба заповнити. Тут гелеві ручки, вони без нумерації, то я не буду робити викраску, буду так користуватися. Взагалі люблю своє робоче місце, хоч часом не завжди такий маю порядок. Це новенькі тома приїхали. Зараз обкладинки треба поставити. І буду малювати бель для цього красунчика. Бель у мене в процесі. Вже закінчився, до речі, другий маркер від Гуан, ну і в шоці. Блакитний закінчився, і ще там один блакитний запаски купила, чекаю. Це, до речі, моя перша робота на ґрунті. Ну, фон взагалі ж, бачите, маркер закінчився, він ніякий. Уже як закінчу, потім покажу в результаті, дам відгук про ґрунт. Ось так якось.
Опускається ніч срібнокрила з безкраю, тиха зірка горить у небесній імлі, і у серці землі наші мрії палають, світло кличе вперед по родинній землі, стежка взавтра осяя.
Моя перша робота на ґрунті. Крім того, що фон поки що нікакой, а сама бель досить непогано виходить. І мені, в принципі, подобається, крім моменту, що, знаєте, листок такий, ну, якийсь такий, покручений. Я не знаю, може, якщо я отут ще намалюю, і воно разом висохне, це зміниться. Ну, або я переборщила з ґрунтом, чи воно в усіх так. Але як лягають маркери і ручки, мені прям подобається.